Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. Нещодавно у стінах коледжу студенти 231 групи організували серію крутих заходів, пізнавальну програму «Кращий за професією» та розважальну «Забави з Миколайчиком».
Перший захід був проведений разом з учнями 9 класів шкіл міста. Спочатку гості позмагалися інтелектуально, а потім разом зі студентами засервували столи згідно з правилами та вимогами етикету. Завершився цей захід релаксом у вигляді смачного солодкого столу і танців разом з нашими студентами. Трішки згодом до нас завітали соціально незахищені молодші дітки, яких зустріли Святковий Миколай та казковий Ангел. Святкові особи провели драйвові конкурси, а їхні помічники разом з дітками зробили листівки для Миколая-Чудотворця. На завершення розваг дітки отримали подарунки і були неймовірно щасливими, а студенти задоволеними, адже все робилося саме заради цих посмішок та емоцій.
І хоча після проведених заходів відчувалася приємна втома, ми зрозуміли, що дарувати добро і радість, особливо у час війни, дуже потрібна справа. Благодійність ніколи не вийде з моди. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!